Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні ще покажу вам посилочки, які я отримала впродовж цих днів. І піду саджати, тому що вчора таке дуло, лило, я не змогла посадити. А сьогодні вже буду саджати, все в ґрунт висаджувати. Так, це замовляла у людини тут дзвіночки, чимерники такі теж цікава розкраска. Такий це чимерник східний називається. Ні, не можу кинути. О, тільки що було навелось. Отакий, бачите, цікавий колір. О. Тут теж такий трошки чорний. Ще що хочу показати. От я купила це такі ось аліуми. Це по 60 гривень пучок. А це голонасінники, довго їх чекала, але оце, щоб ви розуміли, це 100 гривень горщик. Ну, дуже вже мені хотілося. Ну, так, це два горщика, оце 200 гривень, щоб ви розуміли. Ну, це таке. Посаджу, зараз буду вичухувати. А це у нас від Бережнюків. Я там уже трошки злаків висадила, тому що там, ну, нема що показувати там поки. Тут теж, в принципі, ще замовила ось Еріку білу. Я не знаю, це в котрий раз я їх саджаю. Ну, не хоче мене рости чомусь біла, це вже останній раз посаджу білу. У мене є рожева, яскрава рожева, така фуксіва гарна, і оце біла. Так, знову замовила дві камелії. Пересадила їх зразу в горщики, ось тому що ще поки не вирішила, де буду саджати. Це у нас калина, да, калина Гвенліан. Ну, мабуть, якась гарна, раз я її замовила, я не пам'ятаю. Потім ввечері вже по списку гляну. Ну, поки саджати не буду, потім уже посаджу. Зараз просто поставлю в воду, щоб вона намокла добре. Так, це у нас ціанотус з голубими квітами. У мене вже один є. Я саджала два, один кущик пропав. У мене так я посадила, щоб вони були, знаєте, один кущик і другий на одній такій лінії. Ну, той, на жаль, другий пропав, тому замовила ще один ціанотус Еріка. Так, це у нас Нандіна. Нандіна в мене є одна з червоним листом, дуже гарна. І зараз оце замовила цю таку, ну, повинна бути, як бачите, пістряволисна взагалі. Зараз покажу та, яка гарна, тому що я довго вагалася, саджати мені нандіни чи ні. Купила одну. Була дуже рада, що її купила, дуже гарна. Дивіться, яка вона зараз. Яке в неї листя ажурне. Це нандіна якась там ред, гляньте, яке листя в неї, бачите? Так пішла гарно в ріст. І посаджу цю. Ну, теж поки ще не вирішила. Сьогодні, не знаю, можливо, і не буду саджати ці рослини ще в горщиках, тому що треба знову пакувати посилки. Просто покладу її в воду. У мене є всюди тут тазики, то корита. Так, це у нас бузок Меєра білий, тому що в мене є різні і світло-рожеві, і темно-рожеві, і бузкові. І я ось нарешті знайшла чисто-чисто білий, тому що купувала наче білий, але він все одно світло-рожевий. Так що там знайду ще місце, посаджу десь недалеко від якогось бузкового. Це у нас лоропеталум. Теж у мене є такий з бордовим листом. А це, ой, леукатоя, господі. Це леукатоя, то в мене лоропеталум є. Леукатоя таке гарне. Теж посаджу собі. Ну, теж поки не знаю куди. Тому теж поставлю поки в воду, бо воно вже он стояло, висохло. Хай поки стоїть. Потім придумаю місце, почитаю ще ввечері, потім саджати. Це у нас дерен. Міракл написано. Почитаю теж за нього, який він, і тому що в мене є дерени. У мене є три дерена і побачу чотири дерена у мене. І потім побачу, який цей буде. Він вологий тут ґрунт. І у нас амброве дерево. Ну, знаю, де буду саджати, пересаджу поки горщик, тому що там у нас росте в газоні злак. Грацієла, ми будемо її викопувати, прибирати і посаджу там амброве дерево. Мабуть, так кущиком і лишу, щоб воно було. Мені там деревина, в принципі, не потрібна, а кущик можна такий держати гарний. Ось такі новиночки в мене. Не все буду висаджувати зразу, я ж кажу, не знаю ще, де все буду саджати.
А це нещастя треба просто срочно висаджувати. Прив'яло вже, ну, вчора такий вітер був, тріпало там його, ці чемерники висаджу. Чорні поки не буду, вони там в мене стоять в затінку. Не підготувала місця. Це ось голонасінник, Боже. Ну, можна верх відривати тут уже, як то кажуть, жаба дала цицьки. Ну, посаджу, накрию бутилками, побачу. На вечір, можливо, вчухне вітер і трошки буде часу, трошки прогуляємось. Як бачите, цвіте, цвіте все у нас вже з сьогоднішнього дня вже тепло. Досить таки, але ще вітер, вітер. Якби ще не вітер, взагалі було б. Ну, вітер вже вщухає, тому що зранку взагалі таке дуло страшне. Зараз вже вщухає, так що, бачите, ось у нас цвіте багато чого цвіте, так от здалеку, я думаю, видно, що вже квіти є. Аромати такі стоять. Ну, до речі, тут гіацинти пахнуть так. Прямо аромат стоїть. Буду викопувати після цвітіння, буду ділити трошки, трошки на місці залишу, трошки пересаджу десь. Тому що гарні кольори такі яскраві, дуже гарні. Бачите, такі ось такі суперові. Так, і поділю, і посаджу. Тому що хочу, щоб вони в мене всюди росли. Я вже так їх тикала майже всюди. Ну, ще розсаджу. Вже купувати не буду, свої ось наростають, слава Богу. І ще в других місцях є теж понаростали, так що ділити буде, що? Щоб була краса всюди, по всьому садочку. Так, друзі, буду я працювати, пересаджувати, потім посилки готувати. Бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного, теплого.